Вправа шістсот п'ятдесят три. Накресли промінь з початком у точці А. Відклади на ньому від точки А один за одним чотири відрізки по два сантиметри кожний. Ну що ж, давайте будемо крок за кроком все виконувати. Перше, будемо відкладати точку А. Давайте десь поставимо собі крапочку. Так, підписуємо, що це у нас точка А, власне. Пишемо точка А є. Ну, а зараз нам треба відкласти промінь. Ну що ж, я беру лінійку тоді. І давайте будемо відкладати тоді промінь. Ось десь такий великий промінь. Він не має кінця, я його позначу як О. А О у нас буде промінь. Тепер на ньому треба відкласти один за одним чотири відрізки. Ну, щоб відкласти, щоб було зрозуміло, що у нас є відрізок, нам треба поставити точки. Я буду скористаюсь не лінійкою як такою, я буду міркувати таким чином, що ці клітинки дві, як у вашому зошиті, це один сантиметр. Тоді, якщо мені треба по два сантиметри, треба чотири клітинки. Давайте я тоді буду відкладати точки через чотири клітинки. Отже, раз, потім два, потім через чотири знову три. І знов через чотири. Це буде три, чотири. Так, добре. Ну, а зараз, хоч це і не сказано, давайте все-таки ми їх підпишемо. Точки, точка Б, точка С, точка Д і точка Е. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.